Так, друзі, не знаю, сьогодні вже вдруге будемо з вами вітатися. Будемо розказувати. Я сьогодні всім кажу всім привіт, ми з COMFY, така трішки захована у мене сьогодні камуфляж. Тож ми з COMFY, і наша компанія посідає друге місце на ринку e-commerce в Україні. Що це для нас означає? Для нас це означає, що продажі в контакт-центрі є невід'ємною частиною, однією з ключових функцій, з якою ми працюємо. За останні п'ять років ми в контакт-центрі збільшили частку автоматично підтверджених інтернет-замовлень з п'яти, да, з одинадцяти до шістдесяти відсотків. При цьому частка крос-сейлу, вона не змінилася, а доля викуплених замовлень навіть збільшилася.
І тут прям варто зупинитися, тому що е, наша частка кросейлу залишилася такою самою, при тому, що ми оброблювали меншу кількість замовлень. Е, нам потрібно було зробити так, щоб майже в кожному другому, третьому замовленні клієнт казав так на нашу пропозицію, і ми збільшували суму чеку. Е, ми це зробили, і як же це нам вдалося? Е, Два параметри. Перше – це знання про клієнта і влучне підтвердження замовлень роботом. Як і всі, ми постійно знаходимося в пошуку ідеальної моделі продажів. І, звичайно, що всі ми використовуємо емпатію, класний речовий модуль, презентацію продукту і обов'язково влучні запитання клієнту, посмішку в голосі. Наші круті професіонали це роблять, і ми, звичайно, маємо круті результати, продаючи як COMFY інтернет-магазин. Але наш клієнт нас постійно челенджить, і завдяки нашим дослідженням, проєкту «Голосу клієнта», про який ми сьогодні розповідали на майстер-класі, який побудований на фідбекові від операторів та системній роботі з сі ес ай і ен пі ес, що є ключовими метриками для компанії COMFY, ми знаємо нашого клієнта і тримаємо руку на пульсі. Тож, давайте згадаємо, які найчастіше «ні» ми чуємо від наших клієнтів. Ні, у мене немає часу з вами розмовляти. Ні, я вже знаю, що мені потрібно, не треба нічого мені пропонувати. Ні, конкретно ця сума – це те, що мені треба, і цей товар до побачення.
Да, ну взагалі, ви знаєте, останні декілька років всі ми з вами спостерігаємо за цим трендом. Клієнт взагалі не хоче, щоб йому хтось щось продавав. Навіть якщо ви маєте суперпропозицію, найкращу пропозицію в цьому всесвіті, він, якщо не готовий, то точно не стане її слухати.
А, Тож сьогодні основний з векторів розвитку контакт-центру як продукту – це є вектор самостійного обслуговування клієнтів. І тут ми говоримо не тільки про автоматичну обробку інтернет-замовлень, а й про розвиток боту, про довідковий центр і так далі. Е, і взагалі, як ми розуміємо, да, з ким ми повинні поговорити, а з ким, з ким ні. Наприклад, ми... Це Оля, вона живе в Одесі, вона робить своє перше замовлення в інтернет-магазині COMFY, замовляє водонагрівач із доставкою додому. Чи бачила ця клієнтка, що на нашому сайті пропонується додаткова послуга встановлення? Ми не знаємо. Тож ми скоріше Олі зателефонуємо, ми почнемо розмову з того, що розкажемо, як правильно перевіряти техніку одразу після доставки, розкажемо про послугу встановлення, демонтажа попереднього бака, якщо вона вже ним користувалася. Бо зараз, якщо чесно, живемо в такі часи, коли чоловік або служить, або дуже багато працює, аби забезпечувати родину, тож такий клопіт Олі точно не потрібен. І паралельно з цим замовленням ми скоріше отримаємо інше, це буде замовлення на геймерський ноутбук. В комплекті до нього одразу буде додана клавіатура, мишка, коврик до цієї мишки, і це буде там професійний геймер Даніл, допустимо. І йому ми дзвонити не будемо, тому що ризикуємо отримати такий зворотній, розширений зворотній зв'язок з приводу того, товарів, з якого, з яких категорій нам на сайті не вистачає, які фільтри потрібно додати.
Так, і тому наше рішення – це робот автопідтвердження замовлень за новою логікою. Робот повністю координується співробітниками контакт-центру, і ми самостійно вирішуємо, які фільтри і налаштування треба прибрати або додати. Також це важливо зауважити, всього двадцять правил, які враховують тип оплати, тип доставки, суму інтернет-замовлення, історію клієнтських покупок і час, коли було оформлено це замовлення. Також з дві тисячі двадцять другого року ми почали формувати наше уявлення про профіль клієнта. Хто це має бачити, що там має бути написано, як ми будемо це використовувати і який прибуток нам це принесе.
Так, і таким чином на робочому місці оператора в сі ар ем, який зараз оброблює інтернет-замовлення, з'явився так званий клієнтський блок, в який ми обов'язково виводимо останні переглянуті клієнтом товари на сайті, товари, що вже зараз додані в обрані або навіть знаходяться в кошику.
Ну і, звичайно ж, історію покупок в цілому в мережі, історію покупок сервісів чи аксесуарів в минулому. Тобто, чи має досвід клієнт, щоб оператор це знав заздалегідь. Таким чином, оператор, по-перше, вже має відібрані нами попередньо замовлення, де клієнт точно готовий розмовляти. По-друге, він е, там витрачає буквально декілька секунд на підготовку і завжди готовий зробити влучну пропозицію.
Так, і це позитивно впливає на враження клієнта, швидкість опрацювання замовлень і, звичайно, продажі. Варто зауважити, що наш золотий стандарт опрацювання замовлень – це до п'яти хвилин. І якщо раніше ми могли коригувати цей час тільки кількістю штату, то тепер ми можемо коригувати це просто налаштуванням в нашому роботі автопідтвердження замовлень. Зараз на наступному слайді ви побачите наші результати, і я розкажу інформацію саме про не комерційну діяльність, тобто ефект комерційної діяльності ми вам пояснили, а також ми отримали оптимізацію ресурсу нашого штату. Ну і найпростіше рішення – це скоротити чисельність співробітників і все. Клас, ми автоматизували процес і тепер можемо не витрачати кошти на людей. Але в компанії COMFY зовсім друга, друга політика, другі цінності, і ми будуємо довготривалі відносини з нашими співробітниками. До прикладу, дев'яносто відсотків вакансій, які з'являються в COMFY, а саме в офісі, ми закриваємо штатом контакт-центру, а в контакт-центр переходять з роздрібу, і е, на наступному слайді...
Це безкінечний процес, круговорот.
Да. Так, і на наступному слайді ви побачите результати переведення людей в дві тисячі двадцять третьому році. І, бачачи ці цифри, ми зрозуміли, що у дві тисячі двадцять четвертий рік ми вже заходимо з чітким уявленням нашого проєкту «Кадровий резерв в контакт-центрі». Кадровий резерв – це проєкт, який дозволяє нашому співробітнику абсолютно спокійно почувати себе в своїй майбутній, імовірній новій посаді. Він ем, отримує ментора, який розказує йому всі лайфхаки. Десь приблизно три місяці вони знайомляться з усіма умовами навчання е, і з усіма умовами праці на майбутній посаді. Е, вони приходять до бізнес-показників швидше, тобто ми отримуємо результат швидше, співробітник відчуває себе впевнено і, звичайно, що м- він бачить можливості для свого наступного кар'єрного зростання.
Наші круті професіонали, ті люди, які виграють Звінер, вони стають співавторами такого кадрового резерву нашого проєкту. Вони самостійно проводять тренінги, готують наших фахівців, і таким чином ми і використали ресурс, і отримали класний ефект у продажах, і взагалі виходить, що ми великі молодці.
Да, тому що ми багато інвестуємо не тільки в розвиток контакт-центру як продукту технологічного, швидкого, зручного і доступного для клієнта, скільки інвестуємо і в співробітників контакт-центру. Готові прям витрачати на це гроші, Іра казала, не спокушаючись на можливість оптимізації штату і трішки коригування value chain. Здається, що а, сьогодні нам всім потрібно бути більш такими гнучкими, звертати і надавати, напевно, більше уваги професіоналам і зрощувати їх всередині, тому що це точно може нам допомогти закривати кадрові питання буквально в будь-якому підрозділі компанії а, достатньо швидко, бути гнучкими, відповідати трендам сьогодення, сьогодення і теперішнього ринку праці, напевно.
Так.
Тому ми з Ірою є яскравими промоутерами і підтримуємо цю ідею, і взагалі вважаємо, що це найкраще рішення.
Так, навчайте, любіть, інвестуйте в ваших співробітників. Дуже дякуємо вам за увагу.